Меган Фокс вперше публічно зізналася, що втратила дочку від Machine Gun Kelly, кому вона присвятила свою збірку віршів «Красиві хлопчики отруйні», і поговоримо про помсту колишньому і татуювання. Нарешті оголошено тему Оскару в світі моди МЕТ ГАЛА 2024. Сьогодні будемо розбиратися, як вона звучить і що мається на увазі. Нова зачіска Гаррі Стайлза і найтриваліший страйк гільдії акторів Голлівуду в історії кіно завершився через 118 днів. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вас вітати на своєму каналі. Хочу нагадати, що мене звуть Марина. Якщо теми для вас цікаві, будь ласка, долучайтеся до обговорення. Давайте не затягувати, розпочинаємо. Меган Фокс, безперечно, вважається однією із найгарячіших акторок Голлівуду. Зараз у Меган Фокс є нове хобі – це поезія. Американська актриса і модель Меган Фокс активно просуває свою нову збірку віршів під назвою Pretty Boys Are Poisonous. В українській версії це перекладається як «Красиві хлопчики отруйні», можливі інші варіації. Нова збірка віршів Меган Фокс – це темна романтика заплутаного депресивного стану. Авторка називає себе жертовним агнцем, віддає данину самозакоханому ідіоту, який її зламав, і вона називає себе безнадійно розритою раною людства. За словами зірки, ці вірші були написані в спробі позбавитися хвороби, яка укорінилася в ній через мовчання, адже все життя вона зберігала секрети інших людей. Ці вірші були написані у спробі позбавитися хвороби, яка наздогнала мене через моє мовчання. Я все своє життя зберігала секрети чоловіків. Мені боляче від того, що я несу тягар їхніх гріхів. Моя свобода живе на цих сторінках. Я сподіваюся, що мої слова зможуть надихнути інших, повернути собі щастя і свою індивідуальність, використовуючи свій голос, щоб висловити те, що було поховане, але не забути в темряві, заявила у серпні акторка, анонсуючи вихід своєї книги. У збірнику буде понад 70 віршів. Меган сподівається, що вони зможуть надихнути інших, повернути собі щастя, повернути собі індивідуальність. Реліз збірки заплановано на листопад 2023 року. Недавно Меган, звичайно ж у стилі Меган Фокс, гарячої такої hot-hot-hot дівчини, приїхала на літературні читання своєї книги. Насправді це хобі актриси навіть пішло їй на користь. Книга моментально увірвалася до списку бестселерів Amazon у категорії жіночої поезії. У своєму віршованому релізі Меган торкається тем туги, мук, ізоляції, занепокоєння, самопошкодження, гніву і, в принципі, загального страждання. Кому присвячена її творчість, Меган Фокс не стала розкривати. Втім, вірш «Вийти заміж за палія» цілком може відсилати до її попередніх відносин, до її колишнього чоловіка Брайана Остіна Гріна. Буквально вчора читала інформацію про те, що за чутками Меган відчуває тихе злорадство, спостерігаючи за нервовою реакцією своїх колишніх на свою поетичну книгу, оскільки акторка у своїй збірці саме розбирає токсичні стосунки на мікроелементи пережитого пекла від психологічних мук до фізичного насилля. Про кого може бути мова, як думаєте, дайте знати. Поки не ясно, які чоловічі секрети планує розкрити Меган Фокс, але за даними видавництва Simon & Schuster, акторка продемонструє в них свій злий гумор. Давайте трішки про особисте Машін Ган Келлі і Меган Фокс. Роман Меган і Машін Ган Келлі бурхливо обговорює весь світ. Закохані то розлучаються, то сваряться, вони потім миряться на очах у багатомільйонної публіки. Зовсім недавно з'ясувалося, що Меган Фокс, на жаль, втратила дитину. Меган Фокс вперше поділилася цією інформацією на шоу Good Morning America і розповіла про те, що вона могла б стати мамою донечки, але, на жаль, пережила викидень. Відверте зізнання знаменитість зробила якраз у своїй першій збірці віршів Pretty Boys Are Poisonous, у якій розповіла про втрату дитини. Тоді вона була вагітна донечкою від Machine Gun Kelly і каже так: «Я ніколи в своєму житті не переживала нічого подібного. У мене троє дітей, тож це було дуже важко для нас обох, і це відправило нас у дуже дику подорож разом і окремо, намагаючись розібратися, що це означає і чому так сталося». Також у інтерв'ю вона сказала, що була жертвою фінансового насильства і перебувала у кількох психологічно дуже жорстоких відносинах. Судячи зі змісту уривків книги, Меган Фокс тоді була на 10-му тижні вагітності. Видання наводить несамовиті рядки. «На твоїй стороні ліжка результат УЗД, 10 тижнів та один день. Як думаєш, якби вона могла, вона залишила б прощальну записку?» До речі, у збірці є цілих два вірша, проілюстровані жінкою з немовлям на руках, але настав час прощатися. Я заплющую очі і уявляю, як притискаю тебе до грудей, коли тебе виривають із мене. Я б заплатила будь-яку ціну. Скажіть, який викуп за її душу? Шанувальники пари, які пристально спостерігають за романом, за життям взагалі Machine Gun Kelly і Меган Фокс, вперше запідозрили, що пара пережила викидень у березні 2022 року. Тоді Machine Gun Kelly випустив трек Twin Flame, він перекладається як «Подвійне полум'я», в якому було використано звук апарату УЗД, і в тексті пісні були слова «Засинай, побачимось уві сні». На церемонії вручення премії Billboard Music Awards під час виконання цієї пісні КОЛСОН Бейкер, це справжнє ім'я Machine Gun Kelly, сказав: «Я написав цю пісню для своєї дружини. Це для нашої ненародженої дитини».
Багато шанувальників у соціальних мережах інтерпретували його слова як підтвердження цього факту. Мені щиро дуже жаль, що Машін Ган Келлі і Меган Фокс пережили таку трагедію персональну. Співчуваю їхній втраті. У Меган від попереднього шлюбу троє дітей. Вона була в шлюбі із актором Брайаном Остіном Гріном. А Меган виховує трьох синів. Тоді їй було лише 18 років, йому було 30. З 2010 по 2020 рік, 10 років вони були одружені. І, зважаючи на все це, Меган Фокс дуже важко переживала розрив, але татуювання вона залишила <laughs> з іменем свого колишнього чоловіка, хоча й виражала неприязнь до свого колишнього чоловіка. Колсон виховує доньку Кейсі, яка народилася у 2008 році від стосунків репера із Емою Кеннон. Тоді Machine Gun Kelly було лише 18 років, і з мамою дитини вони підтримують навіть зараз досить добрі стосунки. Меган і КОЛСОН Бейкер зустрілися на знімальному майданчику свого нового фільму «Північ на злаковому полі». Потім ще Меган Фокс прийняла участь у кліпі Blood Valentine. На початку року в мережі заговорили про розлучення пари, бо ходили чутки, що начебто музикант зраджує акторці. Проте, незважаючи на всі плітки, парі таки вдалося зберегти стосунки. Щоправда, під вінець вони, як і раніше, не поспішають. US Weekly повідомляє, що зірки знову ж таки перенесли весілля. Під час виступу Меган Фокс на шоу Дрю Беррімор була ще пара моментів, якими хочу з вами поділитися і які показують нестандартне і доволі таке креативне мислення Меган Фокс. По-перше, виявляється, що Меган Фокс, жінка у нас така злопам'ятна трішки. Меган розповіла про сувору помсту одному зі своїх колишніх партнерів. Безперечно, Меган Фокс виглядає супервогняно, і такий же в неї виявляється характер, і по праву вона вважається однією із найгарячіших акторок, в принципі, в Голлівуді. Фокс у шоу підтвердила, що, зустрічаючись із Меган Фокс, кожен чоловік нібито грав із вогнем. Меган злопам'ятна і вона не пробачає образ. В рамках шоу Дрю Беррімор попросила Меган Фокс розповісти про один із випадків, про найшаленіший спосіб поквитатися із колишнім. Однак Меган відмовилася, надто жахливим <laughs> був цей процес. Однак Меган поділилася інцидентом, який за її шкалою від 1 до 10 тянув на двієчку. Вона сказала так: «Розкажу про інше. У молодості я була дуже запальна. Якось я, розлютившись на свого хлопця, взяла банку з фарбою і розписала всі стіни в його будинку фразою Фрідріха Ніцше. Це була гнівна цитата про те, що життя марне, а ти, по суті, відстій. І хлопцю довелося перефарбовувати весь дім. Тут питання, що ж вона чудила, коли творила щось за її шкалою, як те, що тягне на десяточку.
Ну і по-друге, якщо вам цікаво, то у Меган Фокс є більше 20 татуювань, цифра доволі велика. Тут і татуювання із зображенням Мерлін Монро, і ієрогліф сила, кішка, яка грає на фортепіано. Потім є також цитата із Шекспіра, із драми «Король Лір», яка звучить так: «Ми всі будемо сміятися з позолочених метеликів». Потім є ще символ індіан. Єдине кольорове тату – це зірка і півмісяць. Також є ім'я колишнього Брайана, цитата з Ніцше: «Танці здавалися божевільними тим, хто не міг чути музику». Тут передбачається, що Меган Фокс зробила це татуювання на честь Мікі Рурка, але дівчина не підтверджує цю інформацію. Є цитата з власного вірша. На шоу Дрю Беррімор Меган Фокс розповіла, що шкодує про одне зі своїх татуювань. Тут йдеться про малюнок на руці, який, за словами Меган, вийшов не таким, як вона замислювала. «Це все моя рука, тож нічого страшного», сказала вона так. І додала, що намагатиметься врятувати ситуацію, просто переробивши дизайн. А Меган Фокс не стала показувати це татуювання, яке саме мала на увазі. Можливо, воно зовсім свіже, тому що на фотографіях із книгою її від 7 листопада його ще не було. Меган уже розпрощалася із татуюванням в вигляді портрету Мерлін Монро на правій руці і також ім'ям свого першого чоловіка Брайана Остіна Гріна внизу живота, і вона перебила його великим зображенням змії, яка обвивається навколо квітки. Я не сумніваюся, що із новим вона щось там придумає, бо дівчина вона креативна, така вогняна. Пара не раз підкреслювала, що кожен з них пройшов через дуже багато всього, в тому числі через біль, через страждання, але їхній роман допоміг зіркам зцілитися. Чи зцілюють вони одне одного, як вони вам, чи виглядають гармонічно, доповнюють чи ні, і як вам їхні, до речі, парні виходи. Якщо хтось читав вірші Меган, то, будь ласка, дайте знати, як вам її творчість, що думаєте про персональний момент, інтимний, яким поділилася зірка, про їхню персональну трагедію, ну і взагалі, чи відгукується вам ця пара. Ну що ж, гарна новина для всіх акторів голлівудських. 118-денна забастовка акторів закінчилась нарешті. Багато таблоїдів, в тому числі і Variety, писали про те, що забастовка скоро може завершитися, бо були всі симптоми і всі признаки того, що забастовка все-таки йде до свого логічного завершення. Основним сигналом було те, що гільдія акторів отримала підтвердження нових умов по роботі зі штучним інтелектом. Тоді студійні боси нарешті погодилися на умови гільдії у цьому пункті. Їм тоді залишалося завершити умови по виплатам відносно стрімінгів. І ось нарешті через 118 діб новина про те, що нарешті гільдія акторів домовилася зі студіями на найвигідніші умови роботи акторів. Завдяки страйку акторам вдалося збільшити мінімальні зарплати і відрахування за стрімінги.
Вдалося також захистити акторів від невигідних умов використання їхньої зовнішності студіями за допомогою штучного інтелекту і загалом укласти більш вигідну угоду. Вже за кілька днів стартують зйомки деяких проєктів, які були на паузі, які були заморожені через страйк. Я нагадаю, що це був найтриваліший страйк гільдії акторів Голлівуду в історії кіно. Він розпочався зі страйку сценаристів, який вже завершився. Ми це обговорювали ось у цьому відео, тому пишіть ваші думки, що думаєте, пишіть, що думаєте у коментарях. Пропоную подивитися на Гаррі Стайлза. <laughs> Моє серце розбите, тому що мені так подобалися його локони. <laughs> Гаррі Стайлз поголив свої чудові кучері. Багато дівчат, звичайно ж, закохуються в цього красунчика через зачіску. Гаррі помітили на концерті разом із його дівчиною Тейлор Рассел на концерті U2. Не виключено, що, можливо, така зачіска йому необхідна для участі у якомусь проєкті. Це можуть бути зйомки кліпу, це може бути якийсь проєкт, це може бути зйомки фільму, наприклад. Нагадаю, що Гаррі Стайлз завершив своє світове турне, яке продовжувалося декілька років, і наразі він взяв перерву у своїй кар'єрі. І ця новина взагалі дуже сильно налякала фанатів Гаррі. Він сказав на останньому із концертів: «Бережіть один одного, я побачу вас знову, коли настане час. Ставтеся до людей з добром. Я люблю вас більше, ніж ви можете собі уявити». Поки слухачі втішають себе тим, що Гаррі лише пішов на відпустку, це не дивно, його гастролі тривали з 2021 року, тому будемо сподіватися, що Гаррі Стайлз відпочив, що він повернеться якнайшвидше із новими роботами, з новими свіжими хітами, тому що голос у нього дійсно причудовий. Якщо ви фанати Гаррі Стайлза, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви реагуєте на зміну амплуа, на зміну візуальної складової, на зміну зовнішності у зв'язку з тим, що він позбувся своїх локонів. Чекаю на вас у коментарях. Ну і остання тема, яку хочу сьогодні з вами освітити, це МЕТ ГАЛА. Хочу поговорити з вами про свято краси і про одну із найочікуваніших подій у світі фешн-індустрії. Усі знаменитості з трепетом, звичайно, чекають на перший понеділок травня, а все тому, що саме в цей день проходить Оскар у світі моди, це бал Інституту костюму МЕТ ГАЛА. 6 травня ось ця подія у 2024 році нарешті стала відома тема балу, і вона звучить так: «Сплячі красуні. Пробудження моди». Хочу зразу пояснити, що тема відсилає не до образів якихось казкових героїнь, казкових персонажів, а до дуже тендітного архівного вбрання. Тобто вінтаж, саме їх історики, музею Метрополітен і назвали сплячими красунями моди. Звичайно ж, інколи на доріжках, на прем'єрах фільмів дістають із шаф вінтажні вбрання, але дуже хочеться вже подивитись, як це все буде організовано. Простіше кажучи, на виставці будуть представлені вбрання, які занадто тендітні, аби надягати їх знову. Сам прес-реліз описує тему балу таким чином. Виставка використовуватиме світ природи як візуальну метафору, що об'єднує швидкоплинність моди. Виставка досліджуватиме циклічні теми відтворення та оновлення, вдихнувши нове життя у ці історичні об'єкти за допомогою творчих та імерсивних активацій, покликаних передати запахи, звуки, текстури та рухи одягу, який більше не може безпосередньо взаємодіяти з тілом. Коротше, описано, судячи з усього, дуже-дуже цікаво, і зізнаюся, що мені зараз хочеться більше подивитися на виставку, аніж на вбрання селебів, але, звичайно ж, без червоної килимової доріжки тут ніяк не обійтись. Однозначно зірки пріоритетно будуть ставитися до того, хто в якому наряді буде виходити, будуть змагатися, кому вдасться отримати найвінтажнішу річ із архівів будинків моди для виходу на килимову доріжку. Тому з нетерпінням, звичайно, будемо чекати на цю подію. До речі, зіркам був запропонований список модних будинків, у одязі яких рекомендовано з'являтися на заході. Це Prada, Givenchy, Saint Laurent, Schiaparelli, Alexander McQueen. Чи спостерігаєте ви за Met Gala? Який вихід селебріті ви вважаєте іконічним? Яку зірку хотіли побачити на килимовій доріжці наступного Met Gala у 2024 році? Вам подобається більш класичний стиль виходу зірок на килимову доріжку Met Gala, чи такі більш віральні, більш мемні, ексцентричні, чи для обговорюваності, для піару? А ми будемо з нетерпінням чекати на Met Gala 2024. Якщо ви зі мною, дайте знати. Друзі, на сьогодні це все. Я була щиро рада вас вітати на своєму каналі. Дякую величезне, що ви долучилися. Це вам. Я щиро дякую вам за кожне слово, за коментарі, лайки, підписки, за донати. Мені дуже-дуже приємно. Величезна вам дяка. Нагадую про ініціативу підтримки наших найсильніших людей, найкращих людей нашої країни, хлопців та дівчат, які знаходяться у лавах ЗСУ. І прошу вас не проходити повз нашої ініціативи підтримки бездомних домашніх тварин на локальному рівні, якщо є можливість інформації, якимось донатом, шером. Допоможіть вашому місцевому локальному притулку. Це може врятувати як мінімум одне життя. Я сподіваюся побачити вас у наступному своєму відео, тому до зустрічі! Bye-bye!